Привіт, мої любі гусятка, гусачки та гусині. Доброї вам днини чи вечора. Я зараз просто сходжу з розуму від цієї спеки, тому якщо я якось не так виглядаю, вибачте мене, просто мені вже не вистачає сил, щоб навіть дихати. А ми тим часом будемо подорожувати Європою, і сьогодні ми всі зібралися саме для цього. Але, по-перше, я хочу вас попросити підписатися на канал, якщо ви це чогось ще не зробили. І також доєднатися до телеграму гусака. Там іноді щось я та і роблю, <laughs> щось пишу таке, чого не озвучую на каналі, можливо. Ох, як важко дихати. А тепер я викажу свої очікування щодо сьогоднішнього гусачка. По-перше, мені хочеться якусь світлу історію. Можливо, я хочу сімейну історію, я готова до того, щоб почитати щось дуже таке світле, тепле, можливо, з родинною драмою, але невеличкою драмою. Тому що я так часто останнім часом читала про самотність і про якісь втрати, що мені хотілося б все-таки почитати про сім'ю, в якій, можливо, все добре, або де поважали <laughs> принаймні одне одного. Таких книжок нам дуже не вистачає. В основному це якась жесть і жах про те, як все погано у цьому світі. А нам далеко ходити за такими історіями не треба, насправді, драматичними, тому що ми просто можемо почитати новини або подивитися у вікно, що там відбувається. Тому вся надія сьогодні на ось цю лотерею. Ну, давайте розпочнемо і зробимо це вдало, я сподіваюся. Зараз я дістану. Ірландія. До речі, в мене є книжки від ірландців, і давним-давно я вже читала, я не пам'ятаю, коли в останній раз читала щось ірландське, а я дуже люблю цю літературу. Особливо мене дуже радують серіали, коли я бачу ці всі схили красиві. От одразу приходить на згадку мені такий серіал, який останній із тих країв дивилися, про подкаст. До речі, кримінальну складову, чи як це так описати, але він дуже, дуже веселий і водночас дуже складний, це Боткін. От, мені сподобалися ці краєвиди, дуже приємно завжди дивитися і спостерігати. Щороку Ірландію, до речі, відвідують майже в один і п'ять рази більше туристів, ніж населення країни. Так хочуть подивитися на таку екологічно чисту країну зблизька. Дуже класний факт про те, що на гербі Ірландії можна побачити музичний інструмент, а саме арфу. І ніде більше в світі не зустріти музичний інструмент як державний символ. Ви знали, що в Ірландії взагалі немає змій, їх там ніколи не було, <laughs> що є дуже-дуже дивним, і з цим пов'язані деякі легенди про ірландців. І якщо ви боїтеся змій, вам є куди переїхати у цьому світі.
Знаменитий «Титанік» був сконструйований саме в Ірландії. В Ірландії дійсно дуже багато пабів, як про це говорить уся масова культура, і те, що ми бачимо, є дійсно правдою. Найстарший із них було відкрито близько дев'ятсот років тому. Першим у світі вченим фізиком був ірландець, і також найпопулярніша їжа в Ірландії – це картопля у всіх її проявах. Ну, тут я дуже розумію ірландців, я насправді, напевно, тільки би і жила би на цій картоплі, <laughs> хоча це не дуже, не дуже добре для організму, але я прям люблю її їсти постійно. До речі, ви як, ви що любите їсти найбільше, який гарнір? Але ви ніколи не здогадаєтеся, яка кухня найпоширеніша в Ірландії, який фастфуд. Раз, два, три. Це індійська кухня. Я б ніколи би не подумала, що там так люблять індійську їжу. Ну і також тут є факти про те, що вони дуже загартовані і можуть ходити при мінусовій температурі в шортах і в футболках, тим часом як всі інші надягають светри і думають, куди б їм сховатися, де б їм зігрітися, в якому пабі. Отож, я пішла шукати книжку. І я з таким задоволенням і з таким натхненням, тому що Ірландія все-таки, ну, я зраділа, що я її витягнула з цього, з цієї клоаки. Тут вже не так багато країн, але все одно, все одно мені дуже радісно. Тож, дочекайтеся другої частини цього відео, я скоро-скоро, зовсім скоро повернусь. Любі гусятка, ваш гусачок повернувся і не з пустими руками. Якщо ви чуєте вентилятор, то це неспроста, тому що він працює наповну. <laughs> Просто він дме, як тільки може, тому що я трошки закрила вікна, щоб мене було чутно краще. Я вам буду сьогодні розповідати про дуже незвичного автора. Це у нас Лайєм Карсон. Так, він ірландець, як вже не важко здогадатися. І він народжений в тисяча дев'ятсот шістдесят другому році. Найдивовижніше те, що його батько був дуже відомим в Ірландії, тому що він захищав ірландську мову і також був есперанто-активістом, письменником та улюбленим оповідачем багатьох людей. І мова в цій книзі, яку я прочитала, часто повертається, завертає до долі батька. Сам же Лайєм вивчав літературу англійську і філософію в університетському коледжі Дубліна. Він завжди був дуже активним студентом, і зараз, наприклад, якщо говорити, що про нього пишуть на тій же обкладинці цієї книжки, Що це громадський діяч та директор фестивалю ірландськомовної літератури. Тобто завжди зазначають, що він перший це зробив, щоб плекати мову і культуру, але до цього ми зараз з вами повернемося. Також він працював літературним публіцистом для багатьох ірландських видавництв. І що ж я прочитала? В дві тисячі десятому році виходить його книжка, яка називається «Назви пустку матір'ю». Бачите, який тут красивезний трилисник зелений. Це своєрідні мемуари автора про його членів родини, про політичні події. Це така археологія його сім'ї. Тут дуже багато про дім і про мову. Я хочу відволіктися і розповісти, що я цю книжку знайшла насправді в книгарні «Є» за сорок дві гривні сімдесят п'ять копійок. Вона лежала там десь внизу. Вона від Темпори, і тут всього лише сто двадцять дві сторінки. Але в цих ста двадцяти двох сторінках, повірте, є що почитати. Автор навіть сам пише, моя книга має сто двадцять вісім сторінок, ну у нас не сто двадцять вісім, тому якщо захочете дізнатися, про що вона, прочитайте і складіть свою думку. У нас вона перекладена, до речі, в дві тисячі одинадцятому році, і зараз я би хотіла поговорити про те, що мені дійсно сподобалося. Стікерів у мене тут дуже багато, я ще й підібрала такий спеціально зелений насичений колір. В останні роки свого життя тато часто згадував дідуся. Не було жодного дня, коли він про нього не думав. Батько описував його як найрозумнішого з-поміж усіх, кого він знав. Ні, справа була не в освіченості, навчання в початковій школі Берек-стріт і бібліотечні книжки. Ото і вся його освіта. Але у світі майже не було такого, чого б він не зміг зробити. Крім своєї роботи механіком, він був на всі руки майстер, швець, художник, кухар, і далі описується, які іграшки він міг зробити, як порадувати своїх онуків і чим. І взагалі розповідається про таку багатодітну сім'ю, де дідусь оцей от був взагалі ем, одним із останніх дітей, і батько, мені здається. Ну, тобто це настільки красиві описи сім'ї, і коли ти читаєш оцей от зовсім інший досвід проживання в сім'ї, ірландській, дуже приємно. І я не знаю, це і вайб, і ти щось для себе виносиш і проводиш паралелі, тому що я одразу згадала свого прадідуся, з яким я проводила дуже багато часу, і він мене теж вчив <laughs> багатьом речам, саме майстерності в тому, як лагодити якісь речі, як робити кораблики, роботу з деревом, роботу та багато чого. Він, напевно, хотів онука, але <laughs> він був зовсім не проти вчити і мене. Ми проводили дуже багато часу і в гаражі, і де тільки ми не були, але мені не завжди запам'ятався цей час, тому що він навчив мене дійсно багатьом прикладних Речах. І я завжди ціную те, що можна зробити власноруч. Також мені дуже подобається ностальгічна така складова цієї книги. Поступово трамваї зникали, а на їхнє місце приходили електричні тролейбуси. Одна за одною з трамвайних маршрутів зникали колії, лишалися тільки дроти над головою. Тролейбуси трималися до тисяча дев'ятсот шістдесятих, і я їх ще пам'ятаю. Мій батько терпіти їх не міг. І тут дуже часто згадуються оці трамвайчики, що мені захотілося подивитися, який саме вони мали вигляд тоді. І оця от ностальгічна штука із дитинством батька, яка пов'язана з цими трамвайчиками, ну, це було прям влучно, не знаю, якось мене це зачепило. Мені сподобалося, що автор згадав про те, як ірландці люблять оповідки та тих, хто оповідає, і той, хто це майстерно робить, дійсно ними цінується. Тому що ми можемо спостерігати і навіть з масової культури бачити, наскільки ірландці круто розповідають якісь історії, анекдоти, якісь свої життєві досвіди переповідають в говірках або в пісенних чи літературних доробках. Цього дійсно вистачає, і це дуже по-самобутньому.
Man heading up the motorway with a van load of monkeys. Did you hear that one?
No.
He's going to the zoo. The old van broke down. Who was coming behind him? A Paddy in an empty van.
Yeah.
The Englishman said, Paddy, he said, if I give you fifty quid, he said, will you bring these to the zoo for me?
Yeah.
Paddy said, not a problem. He said, load them up. He loaded them up anyway and fucking he headed off. Two hours later, the Englishman is waiting for the old A to come out.
Yeah.
And there's fucking, who's he see coming down the far side of the motorway? Paddy and the load of monkeys. He, he flagged them in, he said, fuck's sake, Paddy, he said. He said, I give you fifty quid to bring them to the zoo for me. Paddy said, I did. He said, but I've a few quid left over. He said, we're off to the cinema now. <laughs>
А потім він пише, що душа мови не в уроках граматики, а в літературі. І як мені з цим не погодитися? Та ніяк, я згодна на сто відсотків. Найголовніше, що тут не один раз зачіпається тема мовності і любові до мови. Тобто тут не просто якась тема для того, щоб сказати, що є ірландська мова. Ні, тут причини, чому вона занепадала, чому вона забувалася. Він ставить це питання на кон, він розглядає зі сторони своєї родини, тому що його батько, він дуже сильно просував оцю ідею ірландської мови. Він говорив, що нам потрібна мова, він передав це своєму синові, і він на якийсь час також це як так сказати, знову загубив, тому що він дуже сильно любив ті самі американські комікси. Тут згадується дуже багато різних письменників, як ірландських, так і американських. Наприклад, дуже несподіваному і неочікуваному амплуа згадується Джек Керуак зі своєю дорогою, але не в плані як письменник, а більше як е, за його походженням, тому що він якби франко-канадець, а насправді, ну тобто його шлях, ким він взагалі був і як він говорив, і що він привніс в літературу завдяки тому, що він не розмовляв ніколи чистою англійською мовою. І тому вони завжди це плекали і говорили, от бачите, ірландська мова, вона може також дати світові багато. Багато разів Джеймс Коннолі писав про потребу міжнародної мови, яка б захистила мовну ідентичність малих груп, що говорять різними мовами. А ось це мене дуже сильно зачепило, тому що я відчуваю іноді те саме. Мене захопила самотність, туга за домом, душевна хвороба. У цьому слові стільки болю, що він не вміститься в жоден із англійських відповідників. І тут я згадала, що дійсно в українській мові також є такі слова, які неможливо перекласти, і якщо ти їх відчуваєш, наприклад, ту же тугу, <laughs> у нас теж таке є чудове слово, як туга, я думаю, що ірландським словом воно дуже схоже. Замилуватися чимось, якось це перекласти я не можу. Там, залюбитися, просто милуватися. Чи, наприклад, слово «зажура», воно дуже красиве, мені здається, відповідник якийсь англійський важко знайти, но саме в тому значенню, якому ми відчуваємо. І, до речі, якщо ви хочете доповнити цей словничок, то я чекаю вас в коментарях. Як ви думаєте, які слова взагалі непитомо перекладати і неможливо перекласти англійською, чи там іспанською, чи будь-якою такою міжнародною мовою, вони є сугубо нашими якимись локальними і такими глибокими. Я розумію, що я багато втратив, нічого не читавши ірландською. Це не тільки суто ностальгійна література, як я собі раніше думав, вона міцно пов'язана з сучасністю. Тобто, наскільки людина багато всього втрачає, якщо віддаляється від своєї мови. Ви знаєте, ця книжка, вона про мовне питання і дуже гостре мовне питання. Чому ми повинні плекати мову, чому ми повинні продовжувати нею жити і її розповсюджувати, і будь-який продукт робити саме своєю мовою, і говорити про себе у світ, кричати саме своєю мовою. Дуже важливі сенси, дуже красивезна книжка. І тепер мені хочеться, ну не хочеться, а треба сказати про якісь мінуси, тому що я завжди це говорю. Але ви знаєте, в цій книжці немає мінусів, напевно, вона дуже маленька, це не її мінус, тому що все тут дуже супер влучно.
І також, що я можу? Я можу тільки пристібатися до того, що я помітила тут дві глави під номером вісім. <laughs> Ось і все. Ось і все, що я можу сказати в мінусах. І, можливо, також дуже мало про самого Лаєма, тому що багато про батька, про дідуся, про матір, там є частина така не до кінця зрозуміла. Але тут багато фотографій, історичних якихось документів, довідок. І також, що мені неймовірно сподобалося, що ось ця от назва – це є назва пісні, яку він запозичив. І знаєте, що я хочу віднести до самих найбільших, найгірших мінусів? Це те, що ця книжка не популярна в Україні. А вона заслуговує бути популярною, тому що в нас дуже схожі проблемні питання зараз постають. Чому мова важлива? Якщо ще хтось не зрозумів, то я не знаю вже, як про це кричати. Але ось ці сто двадцять сторінок покажуть свою, свою версію, чому мова важлива. Приймати чи не приймати – це вже залежить від вас. Підсумуємо. Ця книжка про ідентичність та мову, про визначення себе у цьому світі, про сімейний зв'язок. До речі, мої очікування виправдалися. Я хотіла щось сімейне, але тут все-таки більше перейшло на потім політику і, ну, конфлікти не хочу теж розкривати, тому що тут всього лише сто двадцять сторінок, що ж вам буде читати. А я хочу, щоб ви її придбали, тому що сорок дві гривні за цю книжку, чесно, чесно, ви отримуєте набагато більше. Я колись придбала за сорок гривень Ерпенбек з її, як називається ця книга, Прокляти, Прокляття дому, чи як, господи, я забула, але вона шикарна, вона була десяткою. Цій книзі я ставлю вісім із десяти. Хоча книга і про Ірландію, але вона нам нагадує, що мова важлива, дуже важлива. І це не просто культурна спадщина, це живлення наше. Якщо нам його відрублять, то все, нас не буде. Завтра нас не буде. Тому пам'ятаємо це. Дякую вам, що ви подивилися цей випуск. Він був для мене надзвичайно важливим, надзвичайно вчасно. Неймовірна книжка, дуже раджу придбати. З вами був Гусь, що читає. Приходьте в мій телеграм, підписуйтеся на канал. Всім дуже рада, всім бажаю добра і побільше української мови в житті. Муа!
Yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get.